Let's go.
Чи облажався я, даючи моєму молодшому синові поради щодо щасливих стосунків і змушуючи дівчину мого старшого сина кинути його? Спочатку я хотів би сказати, що це насправді сталося в день народження мого молодшого сина, але сьогодні мій старший син спирався зі мною, тож ось що сталося. Після торта та подарунків ми з молодшим сином балакали. Він молодий підліток, і тепер, коли ми з дружиною відчуваємо, що він достатньо дорослий і зрілий, ми дали йому дозвіл почати зустрічатися. Він хотів поради щодо своїх майбутніх стосунків. Ми з його мамою майже ніколи не сварилися, і, мабуть, це було досить логічно, що він запитав поради у мене. Розмова почалася з того, щоб навчитися поважати свого партнера тощо. Я не можу пригадати все, що я сказав, але ось деякі основні моменти. Будьте завжди готові вибачитися, навіть якщо вважаєте, що маєте рацію. Ніколи не відкидайте почуттів свого партнера. Вони важливі, навіть якщо ви їх не розумієте. Спілкуйся, спілкуйся, спілкуйся. Якщо вас щось турбує і ви не розповідаєте своїй другій половинці, ви тільки шкодите собі. Слухайте, коли вона намагається вам щось сказати, як би вам не хотілося це слухати. Відкладіть ігровий контролер і вимкніть телевізор, коли їй потрібна ваша увага. Закінчуйте кожну розмову знаком вашої прихильності, і якщо ви не побачитесь кілька годин, щоразу обіймайте її, цілуйте або і те, і інше. Протягом дня навмання говорите їй, що ви думаєте про неї, що ви дбаєте про неї чи любите її. І це означає, якщо ви перестаєте це мати на увазі, з'ясуйте причину і виправте це, або розлучіться. Довіра важлива, і як тільки ви її порушите, ви можете більше ніколи її не повернути. Багато людей вважають, що кохання є найважливішим у стосунках, але це не так. Це повага. Якщо ви не поважаєте свого партнера або відчуваєте, що вона не поважає вас, поговоріть про це і виправте це, або розлучіться. Інакше ви обидва будете нещасні. Я дав йому ще купу інших порад, але це загальна суть. Це було не все серйозно, ми теж трохи пожартували. Я дав йому цю маленьку пораду, яку дав мені тато давно. Ти зрозумієш, коли твоя дівчина почуватиметься з тобою цілком комфортно, коли вона буде готова пукнути перед тобою. Не одружуйся з нею, поки цього не станеться. Мудра порада. Зараз ми з молодшим сиділи за столом і розмовляли, поки він вибирав відеоігри, які хотів купити на гроші з свого дня народження. Моя дочка та дівчина мого старшого сина, то тепер уже колишня, сиділи на дивані, грали у відеоігри та слухали нас. Моя донька час від часу включалася своїми коментарями, вона зустрічається вже кілька років, і мала свої поради, хоча її коментарі стосувалися більше того, як поводитися на побаченнях, місць, куди вони можуть ходити, тощо.
Дівчина мого старшого сина майже не розмовляла. Озираючись назад, це мало бути тривожним прапором. Вона балакучий екстраверт, а також дуже приємна та щедра молода жінка. Зрештою, мій старший син підійшов і залишив свій подарунок для свого молодшого брата. Він і його дівчина затрималися досить довго, щоб з'їсти торт, а потім пішли. На даний момент я точно не знаю, що сталося. Моїй доньці вдалося дізнатися деякі подробиці від Енні, колишньої дівчини мого старшого сина. Я отримав ще трохи інформації від старшого сина, коли він підійшов кричати на мене за те, що я розірвав його стосунки. Коротше кажучи, мій старший не був хорошим хлопцем. Його дівчина зіткнулася з деякими проблемами, які вони мали. Вона відчула, що він не поважає її думку та почуття, і вона кинула його. Ось так просто. Я люблю всіх своїх дітей усім серцем, навіть коли вони сердяться на мене, і я визнаю, що я облажався. Я винен в його розриві. Але не через те, що я сказав перед його дівчиною. Я облажався, тому що не вбив у голову старшого хлопця поради, які дав своєму молодшому, коли він був молодшим. Він хоче, щоб я опублікував це в соцмережах, але я не збираюся цього робити. Я визнаю, що я міг би бути кращим батьком, і іноді я можу бути справжньою занозою. Але я до біса впевнений, що навіть якщо я міг би це все казати молодшому в іншій кімнаті, це не було справжньою проблемою. Сподіваюся, мій старший син навчиться цьому. Отож, я дав молодшому синові пораду щодо стосунків, коли ми з дружиною вирішили, що він достатньо дорослий, щоб ходити на побачення. Дівчина мого старшого сина прийняла цю пораду і поскаржилася на мого старшого сина, мабуть, тому, що він не поважав її чи її почуття. Вони сильно посварилися і розійшлися, то де я облажався.
Усім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та дивіться нові мої відео. Усім па-па!